Привіт! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – про довіру. Що це таке? І чому важливо мати друзів або дорослих, яким ми можемо довіряти свої таємниці? Пропоную послухати вам цікаву історію. Ведмедик Мишко має секрет. Йому страшно в темряві. Він не знає, чи можна комусь про це розповісти. Але мишка Тая каже: «Мені можна довіряти, я не сміятимусь і допоможу». Мишко розповів про свій страх темряви, і йому стало легше. Довіряти, дітки, це коли ми можемо комусь розповісти про свої почуття, і нас зрозуміють та підтримають. Які ж бувають таємниці? Бувають веселі таємниці, коли ти готуєш сюрприз або подарунок. А є неприємні таємниці, коли тобі страшно, сумно або коли тебе хтось ображає. Якщо хтось каже: «Нікому це не розповідай», а тобі від цього погано, це не таємниця, а тривожний сигнал. І про це обов'язково треба розповісти дорослому, якому ти довіряєш. Хто може допомогти? Мама, тато, вихователь, психолог в дитячому садочку, поліцейський, інші надійні дорослі. Повторюй за мною. Я маю право говорити те, що мене турбує. Давай ще раз. Я маю право говорити про те, що мене турбує. Молодець. Пам'ятай, твоя безпека найважливіша. Якщо тебе щось турбує, не тримай це в собі. Обов'язково розкажи тому, кому ти довіряєш. До нових зустрічей, малята!